Добрий день, діти! Сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, наче мамині обійми. Давайте розгадаємо загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Молодці, це мама. Діти, а давайте пісню послухаємо про маму.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Діти, саме в цьому році ми відзначаємо чотирнадцятого травня День матері. Діти, а яка ж може бути наша матуся? Давайте пограємо в гру. Гра називається «Мама яка?». Розглянувши картинки, ви повинні назвати. Матуся весела. Мама кохана. Мама гарна. Мама мудра. Мама розумна. Мама ніжна. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Діти, як можна лагідно назвати матусю?
Можна сказати матінка, матуся, мамонька, мамуся, ненечка моя. Малята, пропоную пограти в гру «Чим я допоможу матусі». Розглянувши картинку, ви повинні сказати, це допомога чи навпаки. Складати разом з матусею випрані речі – це допомога чи ні? Це, дітки, допомога, тому що треба допомагати матусі. Грати в ігри та розкидати свої іграшки – це допомога матусі чи ні? Це не допомога, тому що ви повинні завжди складати іграшки на свої місця, щоб матуся за вас це не робила. Разом з матусею нести продукти з магазину – це допомога чи ні? Це допомога, тому що треба допомагати матусі все носити, щоб їй було нескладно. Дивитись телевізор та більш нічого не робити – це допомога матусі чи ні? Ні, це не допомога. А ще, діти, зверніть увагу, не можна дивитися телевізор, лежачи на підлозі та так близько до екрану, бо це шкідливо для вашого здоров'я. Мити посуд – це допомога матусі чи ні? Так, це допомога, але робити це треба з дозволу матусі. Розкидати сміття – це допомога матусі чи ні? Ні, це не допомога. І пам'ятайте, сміттю місце у смітнику. Нарвати ягід для компоту чи варення – це допомога матусі чи ні? Це допомога, але також треба робити це з дозволу батьків. Тож запам'ятайте, малята, матусь треба любити, цінувати та завжди допомагати. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Що саме ви запам'ятали? На цьому наше заняття закінчено. До побачення!